Львівській області, дитяче населення Львівської. Дуже цікаво.
Добрий день.
Ми починали з нейрореабілітації. Розкажіть.
Давай,
И есть большая хрюшка, хрюшка мама. Бери.
Тут проходять дітки нам на заняття різного віку.
Точно мама, вим'ячка.
А зараз що?
Розкажіть, будь ласка, трошки про себе.
На праву, права нога.
Цікаво, там все у формі гри.
Ну, рухайся, воно щось не загружає. Довго переступай ногами.
Наш освітній центр тут функціонує з травня. Хочу в першу чергу подякувати вам.
Ми маємо центр ментального здоров'я.
Да, прошу, проходьте.
Доброго дня. Привіт. Вибачте, ми так припинили ваш освітній процес.
Дітки, а розкажіть, будь ласка, як вам тут?
В супершколі дуже приємно і комфортно. Іноді навіть, чесно, стресую, бо то високий сахар, то ще щось.
Ти в школі стресуєш?
Ні. В школі я якраз успокаююсь.
Заспокоюєшся.
Тут приємно, можна поговорити, подружитись з кимось. Якраз всіх запитали, а вас ні. А яке б ви хотіли зробити добре діло?
Наблизити мир для України, для українців, для всіх, для вас. Оце найголовніша справа президента. Так ви дуже підтримуєте, повірте, морально, своїм теплом, посмішками. Частіше посміхайтесь для своїх батьків, я думаю, ви будете їх підтримувати.
Чи можна якось допомогти нашим воїнам, ну не просто передавати малюнки і грошима, а іменно приїхати там до них, побувати там?
Обов'язково підтримуйте їх, ну але краще так, соцмережами або на відстані якось, або малюнками чи ще чимось, теплими словами. Все буде нормально.
Це в лікарні, це шумне.
Так.
Ну, шумне.
Все буде Україна.
Йдемо сюди. Є. Тепер як вимкнути?
Зверху на хрестик.